І ми надягаємо утеплювачі, щоб не тільки як утеплювач, а як захист від механічних пошкоджень. Тобто, якщо буде стискати ґрунт, сідати, то він в цілому на 1,5 см зможе спресувати утеплювач без деформації труби. Ну, звісно ж, закріплюємо до стіни механічними кріпленнями. І буде огонь. І почнемо засипати це тут з мокрою глиною, затискати з ноги, зверху пісочок, чуть-чуть водички польємо, щоб пісочок сів, і лишимо, хай підсихає. І будемо бетон класти зверху. Утрамбовуємо пісок під каналізацію. Зараз навколо труби затече. І тут катай. За трубу, за трубу. Ге. І буде огонь. Кладочка пішла. Главное багато не лити. Оба, гільзи утеплені. Ба. На воду одна. Прям труба потім така водопровідна. Отмостку зробимо, сяде, потім під отмосткою тубус цей запхаємо. Утеплено. Глибоченько закопано. Це електрику заведемо, кабель. І одна резервна гільза в хату. І інженерочка пішла, трапік буде, трапік. Пісочком тут чуть пролили за трубу. І зверху зараз сухеньким затолочуємо. Відео для пам'яті, щоб не забули, де що. Тут умивальничок на кухні. І погнали. Ще унітазик тут виводимо під унітазичок. Геп. І погнали слідуючий етап. Лайки ставимо тут, по-любому. Того. Інженерочка виведена. Це трамбували послойно, мочило, трамбували, щоб не сіло нам під вимушенням, але вже не годні, йдемо додому. І от виходи. Ванна, унітазик, трапік, водичка, запасна резервна, електрокабель, миючка з кухні, геп в товщу стіни вийде. Зразу. Кабельок на септик, на керування аероліфтом на септик. Бань. Огонь. Так що все, затрамбували, пісочок мочили і толочили. Огонь. Тут все залили. Лайки там. І до завтра. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.